Святом Покрови щиро вітаю, добра і здоров'я вам усім бажаю. Хай Матір Божа своїм омофором вкриває, зло і нещастя від вас відвертає. Покров Богородиці — то великий захист. Матір Божа хай дарує щастя, усім дівчатам добру долю хай дарує, нехай усі молитви їхні чує. Хай кожну родину Матінка Небесна покриє своїм омофором чудесним, хай молитва до неї додасть нам всім сили, щоб збулося все, що ви у Бога просили. Покрово всесильна, Матінко Небесна, прославлена на землі і в небі чудесно, бережи народ наш, захисти Україну, подаруй нам мир і спокій, збережи кожну родину. Під твій захист, Богородице, нині припадаєм, на твій захист охорону щиро уповаєм. Своїм омофором покрий Україну, ворогів наших знищ, верни щастя родинам. З вірою у Твою силу пускаємось в дорогу. Захисти нас, Матінко, а Україні дай перемогу.